Так, привіт вам у новому дні і у новому відео. У мене сьогодні восьме листопада. Така не, непроста дуже ніч була, хоча у нас на диво було тихо, ну чи можливо я дуже е, міцно спала, бо ну, вже щось творилося там із десятої, майже з одинадцятої тривоги там і ракетна небезпека, і загалом. Аж під ранок уже були відбії. І сподіваюся, що у вас все добре. Уже пойожилась, до речі, поснідала. А, читаю ваші коментарі <laughs> із хорошого, із приємного після такої ночі. Дуже вам за них вдячна. Щодо моєї, ну, головного болю писали, чи міряю я тиск, що, можливо, це мігрень. Ну, в принципі, згодна. Дуже схоже на мігрень, на мігрень, бо раніше вони в мене набагато частіше були, і це дійсно та, той головний біль, який ніякі таблетки не беруть, що б ти не робив, от вона може день бути, може кілька днів, ну, тобто це тільки відлежатися потрібно. От щось було на це дуже схоже. Щодо тиску, ну, в мене дуже рідко буває підвищений тиск, він в мене, ну, стабільно десь сто десять на вісімдесят, хоча, щиро кажучи, давно не міряла і, ну, частіше навіть я, мабуть, від гіпотонії страждала, тобто він в мене скоріше буде нижчий, ніж вищий, тому коли в мене тиск там сто тридцять, то я вже себе <laughs> можу погано почувати, ну, верхній сто тридцять. Щодо читання книжок, також, та, дуже вам дякую, що написали, що можна ж дійсно, ну, читати вголос, ну, принаймні, якщо ти нікому не заважаєш, бо я згадала, що раніше в нас такі були традиції, коли я для сім'ї зачитувала книжки вголос, ну, якісь цікаві, на мою думку, щоб усі їх слухали, і тоді дійсно, ну, ти думаєш саме про книгу. А, і до речі, знаєте, що я вам <laughs> хотіла сказати в минулому відео? Я в цьому обов'язково залишу посилання. Забулася, забулася якраз на днях, от, особливо для тих, кому дуже подобається, як я е, читаю поезію Людмили Галінської, я підписана на неї у Фейсбуці, і от якраз на днях вийшла її нова збірка. Покажу десь, <laughs> як вона виглядає, її можна придбати. Ну, це не реклама, звісно, просто я вважаю, що це дійсно вір, вірші, які варті уваги, і якщо ви хочете, то, ну, я залишу посилання, можете її написати і придбати. Так, привітики, з вами ще в залі. Бачите, я сьогодні в нових лосіках. Буду тестувати. І я думаю, що світло буде, сподіваюся.
Але світло все-таки вимкнули, і в цей час електрики щось там чарували, підключали генератор і сказали, що далі тепер світло буде завжди.
Так, загалом, як ви зрозуміли, я прийшла щойно із зала. У нас в три години знову вимикають світло. До речі, сьогодні, ну, через атаку, я розумію, бо зазвичай на вихідних, ну, або один раз, або взагалі не вимикають. Сьогодні аж тричі по дві години.
Ну, дві через дві. У нас не буде світла, тому прибігла, одразу поставила воду. Буду, мабуть, спагетті варити, щось по-швидкому, бо вже після залу хочеться їсти. І, і ще в мене така неприємний момент в залі. Я помітила спочатку, телефон просто був чорний, не вмикався, а потім він став, ух ти, білим показує. Взагалі він зелений, отакий от він, бачите, телефон взагалі не передає. Він такий от зелений, по ньому такі, наче, так взагалі білі полосочки йдуть. Це моя така, ну, конячка вже <laughs> робоча. Ну, взагалі-то робоча це оце. Ну, взагалі, iPhone я вважаю своїм робочим телефоном, я на нього тільки знімаю і монтую. І, в принципі, так я ним більше не користуюся. А цей телефон у мене вже давно, вже йому три з половиною роки. Це такий Redmi, я навіть не пам'ятаю, який він, чи десятий, чи одинадцятий. Ну, загалом, він уже такий трошки втомлений, але нічого я йому не робила, він не падав, нікуди не потрапляв, просто я його вмикнула, бо в мене, ну, в галереї. Загалом, моє тренування в телефоні, саме через те я ним користуюсь, час від часу включаю і дивлюся, які мені там наступне, наступну вправу робить, бо я їх ще на пам'ять не пам'ятаю. Тим більше, що в мене йде там три дні і кожен день трішки відрізняється. Так от, я <laughs> дуже сподіваюся, що, що він не вмер, що щось йому можна буде зробити. До речі, недавно десь мені траплявся типу прогноз, сказали, що там ретроградний Меркурій і все таке, що можливі поломки техніки, різні там глюки. Загалом, <laughs> ви зрозуміли. Я дуже сподіваюся, що, що, що він іще житиме. Бо в мене на цьому телефоні, ну, в принципі, все, і Viber, от через це я зараз не можу відповісти. Ну, звісно, якщо не вийде його одразу привести, <laughs> як то кажуть, в чувства, да, то я звідси заберу хоча б сім-карту, переставлю вже в iPhone. Тут, до речі, тільки на одну сім-карту, що не дуже зручно, бо в мене там дві. І хоча б матиму зв'язок тоді. Дивіться, і мені його вдалося якось вимкнути, і зараз от уже щось з'явилось. Дуже сподіваюся, що він прокинеться. Загалом, у мене хороші новини. Вдалося його вимкнути, він вмикнувся і начебто все на місці. Ура! Клас! Так, що ж, я топлю грубку, чекаємо світло. Ось уже через дві хвилинки, через одну мають вімкнути. Находила я сьогодні, дивіться, вже ж, ну, здрасті, виключилось. чотирнадцять тисяч щось там. чотирнадцять тисяч двісті кроків. О, ура, світло з'явилось. Так, тоді біжимо на кухню і будемо ліпити рогалики.
Тож, як ви зрозуміли, далі буде ще знову кулінарний контент, а отже це про те, що я потихеньку приходжу в себе. Бо раніше думки про кухню і про те, щоб щось готувати, а тим більше щось випікати, мене взагалі не радували. Так от, цього разу роблю рогалики, раніше їх робила дуже часто, вони дуже прості в приготуванні. Рецепт, ну, я, мабуть, залишу під відео, якщо цікаво. Туди потрібно борошно, цукор, дріжджі, маргарин, ну або краще вершкове масло. Робиться тісто, ділиться на чотири частини, кожна з частин розкатується, от як на відео, потім ріжеться на вісім трикутничків, і далі начинку ви можете використовувати, в принципі, будь-яку. Ну, я особо не видумувала, робила те, що було в наявності, були в мене яблука, я їх ще посипала корицею і цукор потім вже додаю зверху на яблука, ну, щоб вони не потекли, доки я буду ліпити інші. Рецепт тіста надзвичайно простий. На склянку теплого молока п'ятдесят грам живих дріжджів або одинадцять грам сухих. Я зазвичай беру живі, десь близько кілограма, в мене пішло менше борошна, столова ложка, здається, цукру додається в тісто, а яйце в тісто можна взагалі не додавати. Але оскільки наверх потрібен жовток, ну, або яйце, то можна жовток залишити наверх, а білок додати в тісто. А і ще також пачка маргарину або масла. Ну, до речі, я використовую не двісті п'ятдесят грам, а десь двісті. Як я і казала, в минулі вихідні ми ходили грати в настольні ігри, і оскільки це доволі довго, близько п'яти годин, то я зробила висновок, що потрібно брати з собою щось поїсти. І от, власне, рогалики я вирішила взяти, тому що там Данилко з однокласниками – це тільки п'ятеро дітей, і чимось їх потрібно було пригощати. Тож я зробила з яблуками і також купила маленьких таких міні-сосісочок і зробила ще сосисок в тісті. Ще не сказала, солодкі рогалики я обмокую у яйце і в цукор, а такі солоні просто яйцем мажу. Ну, доки розповідала і доки пеклись рогалики, паралельно прибрала на кухні, і от уже перша партія спеклася. Все робила дуже оперативно, тому що світло вмикнули лише на дві години і потрібно було встигнути.
Так, і в мене залишилось рівно п'ять хвилин, мають вимкнути світло. Ну, але я думаю, що ми встигаємо. Вони вже такі підсмажені, хай ще трішки постоять. А цього у мене один розірвався, то я його сама з'їм.
Так, це я вже витягую сосиски в тісті. Ну, як ви знаєте, я такого не їм, а хлопців мололи залюбки. Ну, а це ми вже наступного дня в молодіжному центрі за настольними іграми.
Даня Шулер.
У мене зараз майже одинадцята. Я вже, до речі, йожилась, не віталася з вами. Да, зараз просто світла немає. При такому освітленні взагалі не хочеться нічого знімати, бо воно так собі виглядає. І оскільки світла немає, а кави мені хочеться, то грію зараз у чайничку. І, до речі, мене під минулим відео питали про мою каву, і я думаю, як вже включать світло, то я вам детальніше розповім про неї. Так, привітики! Нарешті вмикнули світло, то поздороваюся з вами ще так з обличчям. Сьогодні десяте листопада, понеділок, і, як обіцяла, зараз трішки розповім про каву. Так от, питали мене щодо кави, яку я люблю пити. Це двадцять п'ять Coffee Roasters, п'ю я її вже більше двох років. І з тих пір, як я її спробувала, я ніякої іншої кави не хочу. Ну, принаймні вдома не п'ю, тільки десь у кав'ярнях, там, ну, в кав'ярнях я люблю лате пити. До речі, каву я п'ю також або з вершками, або з молоком. Оцю каву із лінійки Тафлер Бразиль Могіана я сама собі купую. І регулярно, там десь раз у місяць, раз у півтора місяці мені присилають, ну, на рекламу якусь новинку. Всі мені дуже подобаються, жодної кави ще не було, щоб вона мені не зайшла. І я люблю, до речі, брати в зернах. Ну, тут, бачите, вже їх трішки залишилось. Чому в зернах? Тому що коли ви берете мелену каву, ну, принаймні, якщо у вас невелика родина і ви її швидко не випиваєте, ну, от як я, я тільки сама п'ю каву, то з часом, ну, там тиждень, другий, стільки ви її буде, будете пити, цей неймовірний аромат, який є у свіжозмеленої кави, він все одно вивітрюється. Саме тому я купила собі кавомолку і мелю каву, ну, по потребі. Ну, зазвичай це на два-три дні мені виходить, ну, вистачає тої кави, що я мелю, і далі вже мелю наступну порцію. Ось так. І тоді вона надзвичайно ароматна. По-перше, коли ви її мелите, в кухні стоїть такий запах, ну, це неможливо передати, <laughs> на жаль, через відео. І також розкажу про секретики. Ну, по-перше, є мій промокод Олена двадцять п'ять, це знижка п'ятнадцять відсотків. Також безкоштовна доставка від суми триста п'ятдесят гривень. Якщо ви берете, ну, наприклад, ця кава приблизно коштує, здається, чотириста гривень, тобто є безкоштовна доставка. Але якщо ви застосовуєте і безкоштовну доставку, і код на знижку п'ятнадцять відсотків, ну, Олена двадцять п'ять, наприклад, то, ну, на таку невеличку суму вам рахується щось одне. Тобто це або безкоштовна доставка, або знижка. І зазвичай безкоштовна доставка получається вигодніше. Але, <laughs> ну, як я роблю? Звісно, якщо у вас велика сім'я, то краще взяти дві кави, ну, тим більше, якщо в зернах, та, що ви її потім змелите самі. Я беру і ще замовляю какао. Какао у них прекрасне, просто крафтове, класнюче. Воно не дешеве, але воно того варте. Зараз гляну, Чи є в мене... Ну, тут залишки ні, немає. <laughs> Ну, загалом, воно дуже чорне, не знаю, чи видно, чи ні, дійсно дуже якісне. На випічку класнюче. Ну, можливо, воно і пити дуже класне, просто ми какао практично не п'ємо, то я нічого не можу сказати з цього приводу. Так от, коли ви берете хоча б каву і какао, то какао вам виходить практично безкоштовно, тому що тоді працює як безкоштовна доставка, так і працює мій промокод на мінус п'ятнадцять процентів, тому що, тому це дуже вигідно. Рекомендую брати саме так, або кілька кав, або хоча б каву і какао. Какао там коштувало близько ста двадцяти гривень, здається, це, мабуть, за сто грам, так, сто грам. Так що ось так, дуже рекомендую цю каву, я думаю, ви точно не пошкодуєте. А, і до речі, на сайт, я, до речі, залишу під відео посилання на їхній сайт, там є, е, ну, покажу, як можна підібрати собі каву по тим смакам, які ви любите.
Просто відмічаєте ті смаки, які вам більше подобаються, і програма запропонує варіанти, які найбільше вам підійдуть. І всім смачного!
Так, привітики, поздороваюся з вами ще в кадрі. Знаєте, настав той момент, коли осінь, особливо якогось такого динамічного, цікавого контенту немає. А зараз, коли вимикають світло, це взагалі надзвичайна проблема. Зараз дочекала сві-, дочекалась світла і вирішила одразу зняти, тому що на вулиці пасмурно, без світла знімати це взагалі не варіант, а оскільки світло вмикають, ну, зараз на дуже мало годин і взагалі є багато, ну, <laughs> роботи по дому, яку потрібно робити, то хочеться її все-таки швиденько зробити і, ну, загалом немає часу прямо знімати, тому вирішила трошки додати цей влог розмовною частиною, щоб він все одно був, бо я так думаю, матеріалу мало, але, знаєте, хочеться, <laughs> що раз уже графіки світла дуже часто змінюються, що тільки налаштувався на один, тут приходить оновлення, вже потрібно знову на щось налаштовуватися, то не хотілося б, щоб мої відео <laughs> також йшли не за графіком і оновлювалися. Сподіваюся, у мене машинка потім включиться, бо я включила машинку, потім зрозуміла, що треба писати відео, вона шумить, поставила її на паузу. Ну, загалом якось так, все сумбурно, але незважаючи на те, що відео зараз, ну, не настільки цікаві і динамічні, все одно хотіла б вам і подякувати, і попросити, щоб ви підтримали мене і вподобайками, і переглядами до кінця, якщо це можливо, і ну, якщо ви можете не перемотувати рекламу, а, наприклад, почитати коментарі в цей час, також буду вам за це дуже вдячна. Також хотіла попросити ще Перевірити, чи ви підписані на канал. Ну, якщо він, звісно, вам подобається, ви його з задоволенням дивитесь, тому що я дивлюсь, що, по-перше, дуже багато, е, ну, мене дивляться по пошуку, <laughs> ну, тобто забивають або «Простір любові», або Олена Простір любові. Ну, і це, я думаю, означає, що людина просто не підписана. Бо якщо ви підписані, ви заходите в підписки, і там вже видно, чи є нові відео, чи дописи. Загалом. І по статистиці я дивилася, що п'ятдесят процентів мене дивиться без підписки. Тому, якщо ви не підписані, то вам не складно, мені буде дуже приємно. І це, ну, рейтинг каналу піднімається. Бо зараз, ну, набагато менше переглядів і, ну, YouTube мене не так сильно рекомендує, тому якщо ви зможете проявити активність, то буду вам дуже вдячна за це. Так, щодо наступних контентів, вони такі будуть цікавіші, як я і казала, що це буде уже такий е, різдвяно-новорічний декор, ми його будемо робити і в кухні, і у вітальні. Е, Я вже замовила дещо, е, щось прийде швидше, ну те, що з України, те, що з Китаю, ще доведеться днів десять приблизно почекати, але це обов'язково буде і, повірте, буде цікаво. Також ще щодо тих порад, що були у коментарях під минулим відео щодо читання, то я вчора, вчора і позавчора, здається, також пробувала читати, ну, не, не про себе, як завжди, а вслух, і це дійсно допомагає, так краще засвоюється інформація. <laughs> Навіть поруч сидів Данилко, він також слухав, але, ну, оскільки доросла книга, доросла і мотиваційна, то йому, звісно, <laughs> це не так цікаво. Я ще його питаю, кажу, ти щось розумієш з того, що я читаю? Він каже, я навіть не намагаюсь, <laughs> каже, зрозуміло. Якось так. До речі, щодо аудіо, аудіокниг, то якось я їх, ну, не дуже люблю, скажімо так. Мені все-таки хочеться, щоб, ну, це, ну, текст, книга, да, звучало моїм голосом, тоді мені якось комфортніше. Хотіла ще, думала, можливо, якісь про коментарі поговорити. Ну, загалом, на е, такі хороші коментарі я намагаюся е, відповідати кожному індивідуально. Погані коментарі, я не знаю, навіщо їх обговорювати дійсно, що переважна більшість, там дев'яносто дев'ять відсотків це, ну, дуже вдячні, <laughs> адекватні підписники, що мене дуже радує, і дійсно витрачати час, щоб вони вислуховували те, що пишуть якісь одиниці, ну, немає сенсу. Чому я, як я і казала, що якщо мені щось не подобається, навіть якщо воно таке велике, з першого речення, якщо не подобається, я його видаляю чи блокую людину, якщо вона нічого кращого більш не писала.
Мені. Чому я видаляю, поясню. Тому що у мене, ну, там, де я відпов... там, де я бачу і відповідаю на ваші коментарі, там показують коментарі без відповіді. Якщо я там поставлю сердечко, він також зараховується як коментар з відповіддю, і він в мене вже не світитиметься. Але коли мені пишуть якусь фігню, вибачте, то сердечко там нема за що ставити, і тому якщо його не видалити, то воно в мене буде він, цей коментар, вісіти у стрічці у цій. Не буду бачити інших коментарів, і чому в мене перед очима мають вісіти ці коментарі. Ну, власне, через це їх і видаляю. Якби вони десь там залишалися і губилися, і щоб не висіли в мене перед очима, то, звісно, можливо б я і не парилась би, щоб їх видаляти. Ну, це, мабуть, все на сьогодні. Коротший буде влог, але в кінці, по традиції, для тих, хто чекає і любить, буде ще звичайна поезія.
Людмила Галінська. Вона була із тих, хто любить осінь, із вересневих фей, з жовтневих дам, із тих, хто має хну в своїм волоссі і вірить, що листопад то Адам. Вона була із тих, хто любить квіти, настурції і айстри, і полин, на хризантемах вміла ворожити і мліла от каптуриків жоржин. Вона була із тих, хто любить мряку, дощі мінорні, парасолі та плащі, із тих, хто шанував погоду всяку, у кого сонце завше у душі. Вона із тих, у кого очі карі, з краплинами рудого бурштину, із тих, хто має давні добрі чари і дрібку перцю, може, й не одну. Така собі звичайна дивна панна, так схожа на канарку золоту, замріяна, казкова, бездоганна, що любить осінь, квіти і сльоту.